У С Ш А змінили, а буквально виражаючись, перевернули піраміду харчування. Більше білка, більше жирів. Звучить непогано, але є деякі нюанси, які я б хотіла проговорити. Нові рекомендації роблять акцент на білок, жири, овочі та фрукти. І головний меседж досить адекватний: їжте справжню їжу і менше обробленого. Норму білка також підвищили від одного і двох до одного і шести грами на кілограм ваги. Було нуль цілих вісім десятих грамів. Але паралельно вуглеводів у рекомендаціях стає значно менше, а цукор пропонують взагалі виключити. І ось на цьому моменті я б хотіла зупинитися. Таке урізання вуглеводів стає стресом для організму, підвищується кортизол, відбувається спад енергії, порушується сон і цикл. Вуглеводи – це паливо для мозку, нервової системи і гормонального балансу. Те ж саме з цукром. Встановити певні норми – так, але повна заборона – це подальші зриви та переїдання. Тож моя позиція така: більше білка підтримую, якісні жири – окей, але вуглеводи мають залишатися в раціоні, а цукор в певній кількості і без демонізації.